Звісно, ви можете купити просто будинок на Балі, а можете інвестувати в щось, що має душу і приносить двадцять відсотків плюс річних. Люди часто думають, що інвестиції — це тільки про квадратні метри, але насправді заробляють не квадратні метри, заробляє концепт, ідея, атмосфера, те, за що ви гість готовий платити дорожче. Ось приклад. Цей об'єкт Koli Koli Балі, він унікальний. У нього є свій вайб, архітектура, відчуття, і люди бронюють тут за триста доларів плюс за одну ніч. Заповненість вісімдесят відсотків плюс, R O I двадцять відсотків на рік, і це без перегріву. Купуйте не просто нерухомість, купуйте реально нерухомість, яка дасть шикарний досвід для ваших інвесторів. Якщо вам не резонує, пишіть плюс, і моя команда надішле для вас список із п'яти найбільш концептуальних об'єктів нерухомості на сьогоднішній день.